Чоловік має претензії до всього. Все в мені не так, все треба змінювати. Останні роки живемо як співмешканці. Розлучення здається єдиним виходом, але є дитина. Може, я правда така недолуга в стосунках, чи він просто не та людина? Мій чоловік дуже емоційна людина, яка має дві думки, його і неправильна. Та-да-да-дам, класика жанру. Коротше, в стосунках відбувається треш, немає розуміння, який процес насправді відбувається, і ми робимо, що попало, тому ми не попадаємо в точку, тому ситуація ніяк не розрішається. От в плані комунікації, в плані глибини бачити, що насправді відбувається. Щоб він не критикою, будь ласка, говорив, тому що поки ти, мій дорогий, до мене безкінечно говориш оцією критикою, що ти навіть сам не розумієш, що ти твориш. Вона отам всередині зжимається від тої безпорадності, що то їй загроза, загроза її, її цінності, її важливості. Тому що він же ж на кожному кроці, ти все не така і все робиш не так. От уявіть, що в ньому є оцей прекрасний парень, який в неї насправді закохався, і який хоче бути класним персом. А вона реагувала на нього, на його оцю частину засуджуючу. А вона в ньому як будто би не бачила цього парня, вона постійно захищалася, так як вона вміла, догоджаючи, це все захист.